Давайте ми їдемо в цей.
Як то давайте всі разом так.
Будапешт.
Будапешт!
А там буде, до речі, вивіска "Вас вітає Будапешт" або щось?
Так.
Конечно, на українській напишуть.
Ні, не на українській.
Так.
Типу Ромчику спеціально для тебе. Вас вітаю.
Мар'янка.
Ми будемо їсти щось файне. Во Львові всі сплять, а ми вже в дорозі.
Так. Ти що скажеш?
Все дуже файно.
Таке робили?
Я виспалася, потім я вже хочу в Будапешт. Я хочу щось побачити там. От, і файно поїсти, це саме головне.
Угу.
Я хочу пожати руку, а не піцу, добре.
Але не піцу, не піцу.
А у них така велика піца за нормальною ціною.
Так. Щось таке смачненьке, там якусь пасту, якийсь там салатик,
Я. Добре.
І в нас в таборі одна порція на двох.
щось таке.
Та ні, <laughs> неправильно. Одна порція подвійна. Тобто вони.
Там ще можна поїсти.
Я хочу подякувати отцю Андрію за те, що він так офігенно їздить.
Так. От, я хочу дуже багато фоточок, далі хочу багато гарного щось побачити. Це, ну, типу, отут це, типа, якісь Україна на мінімалках, от.
Але тут занадто Україна на мінімалках.
Та я собі гроші в Барахолті поміняв.
Тут хати набагато, все набагато, але так то мало людей просто.
Так, дуже гарно. Це знаєте, оці самі, от деякі райони, це знаєте, як кримінальні серіальчики, і там оці такі готелі, в яких вбивства
Історики. Та ясне діло, брати.
Угу.
розслідують, і ти такий їдеш такий.
But maybe you missed me. I think you might
Але то воно так не працює.
Ми на заправці.
Ми напісили на тисячу євро.
Це влог.
Так.
Ми їхали одну годину і ми проїхали вже 150 кілометрів.
Скільки?
150.
Вау.
Ми їхали 140.
Дівчатка, що ви скажете?
Що ми приїхали на шопінг, ми приїхали по спіднички, платтячки. Я зробила порядок, що не чепила. Я не знаю, побачу.
Keep it around. I never stopped.
Це ми, коротше, в магазині Лего.
Просто тут є картина Ван Гога. Це просто. Мар'яна он знімає. Ляпота, ляпота. Ми потім фоточку вставимо. Віка, як тобі?
Тут ще Бетмен, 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 Бетмен.
Бетмен, Бетмен, Бетмен.
Розчарована тут людина
Бетмен, Бетмен. А отам Дарт Вейдер.
Це то, що це. This no perfect magazine. No, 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 no.
А чого?
This not Spider-Man.
А, Спайдермен. А тут ще є отака штука.
Це ви типу америкоси.
Ще тут є Ейфелева вежа. Кораблик отакий. Взагалі все дуже-дуже круто. І отут оці, це просто, це бімба. Вероніка, як тобі? А, ну, так от. От, отак, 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 отак. Це один стелаж, а тепер...
Що ви робите? Губки, губки.
Освіжаємо помаду. Ну, переставай. Я не знаю, чи брати.
Моя мама сказала, ти таке у Львові не купиш.
От я теж так кажу. Так що йдемо далі. Тут просто нема, знаєте, ціни. У нас в Україні ж типу є різних цін.
Шок-контент, шок-контент. Відео.
Так.
А де моя
Ну, ми брали два.
Де моя трубка?
Що ви розкажете?
Що ми розкажемо, ми насолоджуємося. Дуже красивий вокзал. Неймовірно красива погода.
Погода класна.
Так, воно тепло, але вітерець.
Mistake, will my heart break? Or will you love when I say? What if I told you you took my breath away? I'm thinking maybe I'll take you out so we can get a little closer now. Let's hear what's on your mind. 'Cause all this time I've been wondering, are you feeling what I'm feeling? Or should I just let this slide? Yeah, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say? What if I told you you took my breath away? What if I told you I wish that I could stay? What if I told you you took my breath away? When you find that you're in a hurry and you need an escape, When all you have is a pile of worries.
Так легенько. Дивися, я в шокованому шоці.
А ну іній покрив.
То все мене аніматори довели. Ото зі своїм влогом, з всіми все вони мене довели.
Посивіло.
Боже, воно таке мокре.
Тебе іній, іній. А ну тако я сфокусую. О, ти побачиш
У мене
Чуєш, ти як старушка.
потім.
волосики, волосики де повстали. Тут старушечка.
Пенсіонер.
And the mystery. Stay lost with me. Sitting here in the stillness.
Бачили, як воно
Аніматори, аніматори, розкажіть про ваші відчуття на ескалаторі.
Щасливі.
Завжди мені розум придумати такі сходи. Мар'яна.
Чуєш, ну дивись, як треба знімати, ти дивись, яке краса.
Мені повторити.
Чуєш? Подивись, яка це. Так класно, дивись, поступово. А, блін, вона вирізає кадр. Врізає, врізає, чуєш, чуєш? Вона врізає.
We don't have to say anything. Just let ourselves get lost in between the magic and the mystery. Stay lost with me.
Дівчатонька, дівчата.
Ми в Будапешті.
А як вона називається?
А, це парламент.
Парламент, точно, я забула.
Тут зараз сидить президент Угорщини з цієї партії.
У мене проблемки рішати.
Напевно.
Галя знайома телефон. Але давайте подивимося, які.
Ти замість того, що в групу скинула, ти не прямо скидала?
Що?
Ні, вона лише вибраним кинула. То не всі можна бачити.
Так от, зараз ми подивимося, хто переглянув мої сторіс.
Не.
<laughs> Не будемо ми цього робити.
Ні, виключи, я хочу реально подивитися.
Та ну то вона.
Stay lost with me.